Куртки перший сорт 10 кг, 4,2 євро за кілограм. Починаємо з такої курточки. З капюшоном дуже вона гарна. Це є в нас XL розмір. Далі в нас така курточка. Теж дуже гарна. Підкладочка така, де вона така легенька. Далі в нас такий теді. Ой, яка гарна теді на підкладочці. Ну, це такого трохи більшого вже розміру. Зараз буде така курточка. Вона теж йде тепленька всередині. Розмір елючка. І вона йде з таким капюшоном. Далі жовта така. Теж дуже гарна, вона теплесенька всередині. Іде на фліски всередині. І знову курточка, вона дуже тепла всередині. Дуже гарна. Вона йде не біла якась. Ось дуже-дуже гарна курточка. Далі у нас безрукавочка, така голубенька, гарна. Потім йде курточка. Вона зв'язується на талії, така дуже теплесенька, есочка розмір. Далі у нас така курточка гарна, теж багато кишеньок має. Потім у нас безрукавочка така, теж досить вона така гарна, на флісику. Зелена курточка така з кишеньками. І така куртка, теж вона подовжена, йде тепленька. Складочки, розмір не пише. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.